Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми.
Як же настав сприятливий день, коли то Ірод на день своїх народин споряджав бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіяди, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: «Проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі». Ще й присягнув їй: «Чого б ти тільки в мене просила, дам тобі, хоч би й половину мого царства». Вийшла вона та й до своєї матері каже: «Чого маю просити?» Вона ж відповіла: «Голову Йоанна Хрестителя». І негайно увійшовши притьмом до царя, попросила дівчина: «Хочу, щоб ти мені дав зараз же на полумиску голову Йоанна Хрестителя». Вельми засмутився цар, та з-за присяги, та з огляду на гостей не хотів їй відмовити. Тож послав цар відразу прибічника, наказавши йому принести голову Йоанна. Пішов той, стяв його у в'язниці, приніс його голову на полумиску і подав її дівчині, а дівчина дала її матері своїй. Учні ж його, довідавшись про те, прийшли і узяли його тіло та поклали його у гробі.
Після того, як 12 апостолів вирушили на місію, євангелист Марко затримується на трагічній смерті Івана Хрестителя, наче попереджує, проголошувати добру новину є велично, але також відповідально і насамперед може бути небезпечно. У місію ми повинні вкладати всю свою особу, як це зробив Іван. В євангельському уривку спочатку подається міркування щодо того, за кого люди мають Ісуса. Його оцінюють дуже позитивно. Хтось його вважає безпосередньо воскреслим Іваном Хрестителем. Новина доходить до царя Ірода, який, збентежений новиною, визнає себе відповідальним за його смерть. Уривок представляє три основні дійові особи. Хреститель домінує на сцені зі строгістю власної особи, що словом і мовчанням постійно дорікає совісті зла. Ірод є недостойним правителем, що провадить розпусне життя, сповнене чуттєвості і жахливості. Іродіада, пихата жінка, прагне влади і успіху будь-якою ціною, але бачить, що її плани можуть розвіятися через присутність Івана. Та, хто об'єднає в трагічну долю життя цих трьох персонажів в драматичному сюжеті, буде другорядним персонажем у драмі, персонажем, який Євангеліє обмежується називати просто дівчиною або донькою Іродіади, і яка, згідно з єврейським істориком Йосифом Флавієм, називалася Саломія. Під час бенкету, на якому були присутні знатні особи, Саломія пропонує зразок своїх танцювальних здібностей і так сильно подобається Іродові, що він пропонує їй мало не пів свого царства. Йдеться про вихваляння, можливо, зумовлене вживанням алкоголю, збудженням від танцю чи атмосферою, розпаленою присутністю важливих осіб. Фактично, на той час правитель перебуває на милості танцівниці, яка може попросити багато. Це великий час Саломії, другорядного персонажу, що несподівано отримує роль примадонни. Одним своїм словом вона може перевернути ситуацію, може звільнити Івана, може продемонструвати силу молоді, що з їхньою жагою справедливості гальмують поширення нечесності. Саломія, однак, є красивою, але бездумною, є молодою, але безініціативною, яка б відійшла від звичних схем. Їй бракує інтуїції та ініціативності, бо не вміє вловити свій шанс, свій кайрос і звертається до матері. Жахлива відповідь «проси голову Івана Хрестителя» приймається не моргнувши, і вона пасивно згоджується. Мати думає і вирішує за неї. Дівчина приймає і терпить. Таким чином ланцюг зла продовжується і несправедливість увічнюється. Їй залишається лише бути тією, що зачарувала царя, танцюючи перед ним, і обміняла свій танець на голову предтечі Христа. Є так багато Саломей, для яких вогні загоряються і гаснуть майже в ту саму мить. Тим не менш, сцена, на якій вона танцювала, завжди переповнена людьми, що шукають популярності, популярності фальшивої, основаної на короткочасному і скороминущому. Іван Хреститель – зразок людини, яка пішла на смерть заради віри й істини. Він увійшов в історію як людина, яка вказала на Ісуса Христа як на Спасителя. А ще був безкомпромісним, критикував владу, не боячись, бо знав, що найголовніший суддя лиш один, саме за це і втратив голову. Іван є важливим персонажем, який танцював для справжнього головного героя, для Христа. Він рухався у ритмі вірності і покори своєму Господу. Він здобув славу і честь, відомість і пошану, перетворюючи факт у новину, у добру новину, що триває ще до сьогодні. Особистість Івана заворожує, тому що вона сильно виділяється серед загалу. Його роль складна, без попередніх і наступних зразків.
Людина тернистої долі, запізнілий пророк, персонаж, що виглядає невдалим, вже занадто пізно, щоб робити кар'єру пророка, і занадто рано для кар'єри апостола. Тим не менше він високо стоїть у нашій повазі через свою непохитну послідовність, яка так зачаровує через своє правдиве слово супроти владних осіб, навіть з ризиком для життя, через його гостре, як бритва, послання, щоб домогтися навернення від нечестивого життя. Приємно вражає його здатність завжди перебувати на стороні Ісуса, що б йому це не вартувало. Так, ми потребуємо справжніх людей, які б притягували нас до себе шармом їхньої особи, залишаючи поучення, що долає століття, щоб дістатися до нас зі своєю силою і своєю красою. Такі постаті, як Іван, є необхідними для нашої детоксикації від щоденної отрути, що подається нам засобами масової інформації та які пропонують нам героїв на один день або навіть на одну годину. Цей уривок нагадує нам, що зло має свою силу тільки тимчасово, остаточно добро завжди переможе зло, а світло – темряву. Сьогодні, коли наші серця наповнюються болем від кривавих подій, що відбуваються у нашій країні, і закипають бажанням помсти, вище згаданий євангельський текст нагадує нам про Всевишнього суддю, від очей якого ніхто не може сховатися, і про те, що всякий злочин рано чи пізно наздоганяє самого злочинця. Іван Предтеча вірив у свою місію. Він не шукав себе самого, не зробив нічого, щоб залишити свою самотність і проникнути в привілейоване оточення Ісуса. Те, що Ісус не покликав його в апостольську колегію на заснування церкви, до щастя в його близькості, не означає меншу любов. Про жодного апостола Ісус не висловив такої великої похвали, як про того, кого він вважав за більшого, ніж пророка. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого пророка від Івана Хрестителя. Він повинен був бути прикладом, що підбадьорює душі, які відмовляються від усього, заради того, щоб у них і через них був прославлений Бог. Його щастя було таким же, як старця Симеона, бачити, що у ньому сповнюються всі писання, і споглядати початок спасіння світу. Ми, християни, маємо завдання знати і жити відвічними цінностями Євангелія, дивитися на Христа і на людей, що, як Іван, змогли наслідувати Його аж до дару життя.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!